Слова – коди доступу до життя. Слово – набір букв. Речення – набір певних слів, фраз, виразів. Звучання ж твоє – набір думок, емоцій, реакцій, згідно яких відбувається оформлення в слові, від якого дуже залежить сприйняття тебе іншою людиною, суспільством, простором.
Багато хто з людей займається фізичними вправами, щоб тримати своє тіло в тонусі, сидить на дієтах, ходить до косметолога, перукаря, стиліста і багато чого іншого, щоб мати привабливий вигляд. Але чи мають вони від того задоволення, коли немає порозуміння під час елементарного спілкування з людьми? Життя людини без мови, як інструменту самовираження та світосприйняття, неможливе, а мова неможлива без слів, фраз та виразів. Опускаючи розділ мовознавства та тлумачення багатьох словників, наша пропозиція – звернути увагу на звучання слів по суті, їх енергетику, дієвість та образність.
Пропонуємо роздивитись під іншим кутом слова, якими ти користуєшся з рідними, на роботі, в побуті. Ти зможеш, використовуючи вірні слова та фрази, навчитись привертати із простору матеріальні блага, фінанси, ситуації, а також залучати співзвучних людей для спілкування, співпраці та взаємодії.
Якщо тобі цікаво відкрити світ слів, які впливають на здоров'я, відносини, фінанси, бронюй своє місце на унікальному курсі «Слова. Коди доступу до життя».